Я дуже круто розбираюся лише в одному – як робити популярні відео. За останні сім років мої відео подивились сотні мільйонів людей. І для того, щоб трохи завоювати вашу довіру, я покажу вам оце. Сьогодні поговоримо про те, скільки можна заробити на YouTube. Чому мільйон переглядів зібрати набагато легше, ніж десять тисяч, і чому це відео ніколи не набере мільйон. Яку нішу обрати та на якій мові знімати? Чи треба знімати shorts? Як працюють алгоритми YouTube? Що таке hook та foreshadow? Як масштабувати свій проект та чи потрібна вам команда і ментор? Але у мене є і погані новини. Якщо ви не зможете протриматись на цьому відео хоча б п'ять хвилин і просто вимкнете його, то на сто відсотків не зможете створювати популярні відео. YouTube – це не про вдачу, а про алгоритм, який я прямо зараз готовий вам надати. Для чого вам взагалі потрібен мільйон переглядів? От вам декілька прикладів. У мене були відео і по три, і по п'ять мільйонів переглядів, але монетизація там була дуже низька, і я в цих відео нічого не продавав. Тому ви з відео на п'ять мільйонів можете заробити п'ятсот доларів. Тож спробуйте відповісти собі відверто, яке відео ви би хотіли створити? Відео на десять тисяч, яке продає, або відео на п'ять мільйонів, яке нічого не вартує. Для того, щоб заробляти гроші на YouTube, вам треба чітко усвідомлювати свою модель монетизації. Наприклад, я буду продавати свої товари чи послуги. Це можуть бути фізичні товари або це можуть бути інформаційні послуги, такі як, наприклад, свої курси або консультації. Або ви можете дійсно піти по шляху переглядів і робити відео на англомовний YouTube. Тобто ви одразу маєте розуміти, що добре, в україномовному YouTube складно набирати перегляди, особливо якщо ви хочете мільйони переглядів. Але в нас є англомовний YouTube, де ви можете робити відео, які вам будуть дійсно приносити непогані гроші суто з монетизації, от як на цих прикладах. Або ви, наприклад, можете заробляти за допомогою донатів або реклами. До моєї дружини звертаються рекламодавці вже зараз, хоча в неї немає навіть тисячі підписників. Тому давайте ще раз закріпимо цю інформацію. Для того, щоб створювати ваш канал і для того, щоб ви не вигоріли, вам потрібно усвідомлювати свою модель монетизації. Тому що навіть якщо гроші не стоять у вас в пріоритеті, що в принципі нормально, все одно вам потрібно буде вкладати в ваш контент для того, щоб була класна картинка, для того, щоб вам хтось робив ваш монтаж і ви могли щось делегувати. Чому зробити одне відео на мільйон простіше, ніж сто відео по десять тисяч? І чому на цьому відео ніколи не буде мільйона переглядів? Насправді, мені дуже часто прилітає, що який ти нахер експерт з Ютубу, якщо в тебе немає тут відео мільйонників? Що ти нам тут втираєш взагалі? І знаєте, мене це дійсно іноді трохи тригерить, ну, тому що люди просто не розуміють, що таке аудиторія та ніша. От давайте зараз в цьому і розбиратись. Подивіться на це відео. Це відео про Маркуса, яке я зробив просто для того, щоб довести людям, що збирати перегляди можна і на маленьких каналах, такий як оцей. Але чому це відео спрацювало? Ну, суто тому, що я просто причепився до імені Маркуса, тому що його знає дуже багато людей, і також до військової тематики, тому що це зараз такий тренд. А тепер давайте проаналізуємо моїх конкурентів.
Їх взагалі немає. Тобто є канал «Що там ютуб», є канал Максим Єлець. Це два ютубери, один з них робить плюс-мінус те, що роблю я, інший ютубер роблять просто канал, канали без обличчя, якісь розважальні тематики. Тобто це взагалі не моя історія. Якщо ж аналізувати російський ринок та англомовний, то там конкуренція вже більша. Там є такі блогери, як Коноден, Влад Козира, Creator Booth, ен вісім Wealth, Think Media і такі великі канали. І скажу вам так, на цих каналах дійсно немає майже жодного відео, яке стосується Ютубу, яке б мало мільйони переглядів. Хіба що може на Think Media, але це англомовний проект, і там дійсно велика аудиторія, але якщо подивитися їх останні відео, то там мільйонами навіть не пахне. Але ж чому так? Давайте аналізувати загальний об'єм ринку. Якщо ми беремо, наприклад, російський мать його ринок, то на російській мові розмовляють двісті п'ятдесят вісім мільйонів людей. Якщо ми говоримо про англійський ринок, то на англійській мові розмовляють один і п'ять мільярда людей. А що ж на українській мові? На українській мові розмовляють сорок мільйонів людей. Тож де тут взятися взагалі мільйонам переглядів? Але ж ви мені можете сказати: Федір, що ти нам тут пиздиш? Є он Птушкін та Кацурін, які збирають мільйони переглядів. Є, наприклад, Алексій Дурнєв, який також може зібрати мільйон переглядів. Так, але ж ви не забувайте, що є частка людей, які цікавий або не цікавий ютуб. Люди, які хочуть стати блогерами, і люди, які взагалі про це ніколи не думали. Тож, якщо ми говоримо про людей, які хочуть їсти, то це кожна людина в Україні. А якщо ми говоримо про ютуб, то це дуже незначна частка. Ну і давайте підсумуємо, що задля того, щоб робити мільйони переглядів, вам потрібна тема, яка буде цікавити мільйон людей. Що це може бути? Кулінарія, гумор. На даний момент це політика та військова тематика. Також це можуть бути юридичні послуги, ви розумієте чому. А також це може бути все, що пов'язано зі здоров'ям, гаджетами тощо. Саме тому у спортивній тематиці на своєму англійському каналі я майже одразу зробив собі мільйони переглядів, а тут не можу. Тож, коли в нас є тема, і ми розуміємо, що ми можемо зробити мільйон переглядів, або гіпотетично ми мільйоном будемо вважати максимально можливу кількість переглядів у нашій ніші. Нам простіше зробити одне відео, яке збере максимальну кількість переглядів, аніж зробити сто відео по мінімальній кількості. Наприклад, це може бути сто відео по тисячі, або одне відео на сто тисяч. Або якщо в нас широка тематика, ми можемо зробити одне відео на мільйон, і це буде краще, ніж зробити сто відео по десять тисяч. Але ж як цього досягнути? Відповідь тут дуже проста. Вам просто потрібно запаритись. Під запаритись я маю на увазі створити сценарій, зробити монтаж та саунд-дизайн та прибрати все зайве з відео, запаритись над обкладинкою та назвою і проаналізувати конкурентів. Більшість ніколи не буде робити всього цього, а тому більшість ніколи не отримує переглядів. Все просто.
Якщо у тебе відео не набирають перегляди, то на дев'яносто п'ять відсотків причина у Skittles. Зараз поясню. Уявимо, що кожна кулька – це якась ідея. Ось ви витягуєте, наприклад, оцю кульку оранжеву, кладете її сюди, але це херова ідея, тому відео не залітають. Вам потрібні тільки сині кольори. Сині кольори символізують, начебто, гарну ідею, яка набирає там мільйони переглядів. Спершу задача виглядає дуже простою. Але якщо ви подивитесь на ці кульки як новачок, ви побачите їх якось отак. Для того, щоб перестати бути дальтоніком і почати бачити ці кульки як нормальна людина, вам потрібен буде досвід. Тоді ви зможете бачити кольора, розпізнавати їх і доставати свої теми для відео синього кольору, які будуть залітати. І ще одне. Буває таке, що по кольору вам Skittles подобається. Він гарний, синього кольору, але коли ти його їш, він не смачний. Таке саме трапляється і з відео, коли ви нажимаєте на якесь прев'ю, але воно не передає суті. Тому ваші відео получають погане утримання і не залітають. Для того, щоб генерувати ідеї, у мене є своя структура, яку я використовую в Notion. Вона мені допомагає як генерувати самі ідеї, так і знаходити своїх конкурентів, робити заголовки і взагалі робити такі теми, які конкурентні на будь-яких ринках. В кінці цього сюжету я розкажу, як отримати цей Notion документ. Далі важливо розуміти, що для того, щоб ваше відео полетіло, там має бути класний контент. Якщо ви думаєте, що можна накрутити перегляди просто рекламою або замовити рекламу десь на сторонніх джерелах і потім наливати її в YouTube, то мушу вас розчарувати, тому що отак виглядає статистика, на якій крутиться постійно реклама. І можу вам сказати, що така статистика ніколи не дасть змогу відео завіруситись. Тому робимо висновок, що хороше відео має залітати самостійно, і йому не потрібна ваша стороння допомога. Ну і останнє – це обкладинка, її також потрібно робити правильно. Взагалі, обкладинки – це тема для окремого сюжету, але якщо ви хочете отримати від мене якийсь лайфхак, який допоможе вашим обкладинкам генерувати набагато більший сі ті ар, тобто кількість кліків на вашу обкладинку, то я скажу так. Забийте на дизайн, думайте над психологією, тому що навіть якщо ваше прев'ю виглядає гарно, це не означає, що на нього будуть клікати. Тому подумайте, а що потрібно вашій аудиторії і що саме тригерить людину для того, щоб натиснути на вашу обкладинку. Чому, коли я кажу про мільйони переглядів, я ніколи не маю на увазі короткий контент? Насправді, короткі відео – це непогане доповнення до вашого основного контенту. Нещодавно я зробив декілька шортів, які залетіли на мільйони переглядів. І я такі шорти використовував, тому що я переливав з них трафік на свої довгі відео. До речі, такі короткі відео можна робити за структурою, яку я безкоштовно віддав у своїй телеграм-групі. Але якщо ви все ж таки визначились, що хочете робити саме короткі відео і хочете зробити з них основну модель заробітку, то будьте готові, що якщо згодом ви почнете робити довгі відео, то вони не будуть набирати навіть близько так, як набирають ваші короткі відео. І та аудиторія, яка на вас підписалася з коротких відео, може й не дивитися ваші довгі відео. Все тому, що люди, які дивляться короткий контент, не визначають, що і коли вони будуть дивитися. Їм просто пропонує в стрічці якийсь контент, і вони його дивляться. А от коли люди дивляться повноцінний контент, то вони самі обирають, що вони будуть дивитися. Тому одна аудиторія не пересікається з іншою. Так для чого ж взагалі тоді робити короткі відео? Ну, по-перше, як я вже і казав, то ви можете переливати з коротких відео на довгі. Це просто буде трохи бустити ваші основні відео. Або ви можете робити call to action, тобто заклик до дії, і, наприклад, переправляти аудиторію в ваш телеграм-канал або на сайт, або ще кудись. Ну і також на них дійсно можна заробляти, якщо у вас ну дуже широка ніша, така як, наприклад, лайфхаки або D I Y проекти, на цих каналах можна робити сотні мільйонів переглядів і дійсно заробляти непогані гроші. От вам, до речі, ще приклад такого каналу. За моїми спостереженнями, якщо ви зробили коротке відео на один мільйон переглядів, то там цінність має бути приблизно така, як в довгому форматі тисяча переглядів. Тому висновки робіть самі. В будь-якому разі для успіху в YouTube і для мільйонів переглядів треба чітко розуміти і усвідомлювати, як взагалі працює сам алгоритм. Якщо все спростити дуже-дуже сильно, то в YouTube є лише два показники – це показник утримання і показник сі ті ар. Якщо ви зможете зробити так, щоб ваші відео дивилися і на ваші відео клікали, то можете рахувати, що ви пройшли гру під назвою YouTube. Але в реальності все ну набагато складніше, чи не так? Так можна сказати, наприклад, і про літак. Ну, головне, щоб він літав, але насправді найцікавіше це, як саме він літає. Ось що насправді цікаво. Якщо говорити про YouTube, то він аналізує абсолютно все. Коментарі, теги, назву, кліки по обкладинці, утримання та яка частка людей передивляється відео, хто повертається на канал після перегляду, скільки людей потім на головній сторінці оцінюють ваше відео та як саме вони його оцінюють, лайки, дизлайки, кліки по кінцевим заставкам і багато чого іншого. Але я зараз спробую врятувати ваш мозок і залишити тільки ті показники, які дійсно важливі. І давайте почнемо з лінії утримання. Ось як виглядає дуже хороша лінія утримання. Це, до речі, дайте похизуюсь, наша лінія утримання. Як бачите, вона п'ятдесят відсотків плюс, тобто п'ятдесят відсотків людей додивляються це відео до самого кінця. Якщо ви зможете забезпечити сорок відсотків плюс при хронометражі відео від десяти хвилин, то можете рахувати це утримання хорошим. Але повторююсь, це дуже загально. Що казати про сі ті ар? Тут все трохи складніше, тому що кількість кліків на вашу обкладинку буде дуже залежати від вашої ніші. Якщо ви, до прикладу, робите якийсь там сексуальний масаж, то, звісно, на красивих дівчат будуть клікати більше. Якщо ви робите відео про щось дуже складне і нецікаве, то на такі відео будуть клікати менше. І певний відсоток кліків в тій чи іншій ніші може рахуватися по-різному. Наприклад, в моїй спортивній ніші хорошим сі ті ар можна рахувати десять відсотків. Якщо ми говоримо про якісь розважальні ніші, то сі ті ар в сімнадцять відсотків може бути задовільним. А в якійсь дуже маленькій науковій ніші навіть п'ять відсотків сі ті ар може бути хорошим. Так як же ж дізнатися, який хороший сі ті ар, а який поганий? Насправді є лише один метод. Ви просто повинні порівнювати ваші відео з вашими попередніми відео. Тобто, якщо у вас відео дуже часто набирали там чотири, п'ять, шість відсотків сі ті ар, а певне відео набрало п'ятнадцять відсотків сі ті ар, то ви можете рахувати цифру п'ятнадцять як хороший сі ті ар і просто повторювати цей успіх, тобто проаналізувати, що саме спрацювало, а що ні. Все це, звісно, добре, але є дещо ще, без чого ваші відео все одно не будуть дивитись. Ви скажете, та що там, бляха, ще, Федір, ти вже задовбав. Насправді я кажу про дуже незначні технічні речі, але які просто дуже важливі, і про них також треба думати і їх враховувати. Я кажу про hook та foreshadow. І зараз, будь ласка, не матюкайте мене за термінологію, зараз все вам поясню. Hook – це просто гачок на початку відео, тобто вам потрібно зацікавити потенційного глядача вас дивитись. Якщо ви будете починати ваші відео з таких фраз, як «Привіт, мене звати Федір. Сьогодні я вам буду розказувати дуже багато цікавої інформації, яку я здобув е, шляхом десяти років в YouTube. Цю інформацію я записав собі в телефон, і прямо з цього телефону вам буду її зараз зачитувати». Все це нафіг нікому не потрібна інформація, і, звісно ж, я своє відео також з цього і не починав. Це просто для уявлення, як може виглядати відео, яке будуть вимикати одразу. Натомість я своє відео оце почав з хуку, і я розповів вам те, що я маю досвід в Ютубі, у мене є десять років за плечима, є перегляди, підписки, канали і все таке інше. Далі я показав вам контент, який буде в цьому сюжеті, чим ще частково зацікавив вас подивитись його до самого кінця, я сподіваюся. Далі я також частково показав вам контент, який буде протягом цього сюжету, чим ще частково зацікавив вас додивитись його до самого кінця. А ще дав вам Notion планнер і показав його переваги, і сказав, що він буде в кінці цього сюжету. Це також так називаємий foreshadow, тобто термін, який зазначає щось, що допоможе вашому глядачу дивитися ваше відео до самого кінця. Добре, давайте припустимо, що у вас вже є мільйони переглядів, у вас все добре, ви навіть заробляєте якісь гроші з Ютубу. Як масштабуватись? Як зробити з Ютубу якийсь повноцінний бізнес? Щось, що не має стелі. Тому що коли ви вибираєте собі, чим займатися взагалі по життю, краще шукати такі види бізнесу, в яких немає стелі. Тобто, якщо ви працюєте на якійсь роботі, ви розумієте, що ви можете досягнути планки там в дві тисячі доларів. Якщо ми говоримо про YouTube, то тут насправді можна заробляти скільки завгодно, тому що ви можете набирати безкінечну кількість переглядів, ви можете генерувати безкінечну кількість клієнтів, і також ви можете будувати повноцінну команду навколо YouTube. Перше, що я рекомендую зробити, це вийти на стабільні гроші. Наприклад, це можуть бути гроші з продажів, або це можуть бути гроші з переглядів, як було у нас на англійському каналі. Або ви можете продавати свої якісь онлайн-послуги або фізичні послуги, це насправді не важливо. Головне, щоб YouTube генерував вам стабільні гроші кожен місяць. Звісно, такі гроші, на які ви можете жити. На вашому місці я би зробив якусь невеличку декомпозицію. Наприклад, Я перейшов в YouTube і почав працювати повноцінно з YouTube, коли зробив собі подушку в двадцять тисяч доларів. Я розумів, що навіть якщо в мене рік нічого не буде вдаватися, я все одно зможу прожити. І, до речі, на третій місяць я вже вийшов тоді на дохід тисячу шістсот доларів і почав повноцінно зростати в YouTube. Але, знов ж таки, це не має бути двадцять тисяч доларів у вашому випадку. Ви просто повинні розуміти, скільки грошей вам потрібно на життя, і так, щоб у вас хоча б було на півроку, щоб ви не були в стресі і не шукали паралельно ще якусь роботу. Також, якщо ми говоримо про масштабування, то класним елементом масштабування буде повторювати те, що вже працювало. Якщо у вас якесь відео набрало дуже багато переглядів, не бійтеся його повторити. Насправді, алгоритм Ютубу дуже любить схожий контент. По такій логіці залітають такі канали, як, наприклад, канал Анатолія Шманденко. Він робить однакові відео вже третій рік поспіль, і в нього все це дуже і дуже класно залітає. Ну і також, якщо у вас буде якесь відео, яке вже залетіло, то це відео можна рахувати рольовою моделлю для вас. Тобто ви можете повторювати як обкладинки, так і сценарії, так і все, що було в цьому відео, що дало йому змогу набрати таку велику кількість переглядів. Ви зможете його проаналізувати і повторювати цей успіх. Ну і останнє, що вам потрібно зробити для стрімкого зростання як в YouTube, так і взагалі в будь-якому бізнесі, це навчитися делегувати. Якщо б я сам робив постійно собі монтаж, я би просто загнувся. І як на мене, вже пройшли ті часи, коли ми шукали, будували команди по десять, п'ятдесят, сто людей. Насправді зараз йде тренд трохи в іншу сторону. Краще побудувати свою маленьку та дуже ефективну команду. У мене, наприклад, це я і мій монтажер. Також в мене є дизайнер на аутсорсі, якому я передаю свої обкладинки. Делегувати в створенні контенту можна будь-які процеси, від сценарію до озвучки ваших відео. Що я вам рекомендую зробити, це просто знайти ті процеси, які вам подобається робити, а делегувати ті процеси, які не подобаються. Наприклад, якщо вам подобається робити монтаж, але не подобається знаходитись в кадрі, то ви просто повинні знайти собі людину, яка буде знаходитись в кадрі і щось там казати. Але е, маєте враховувати, що буде прокачуватись все ж таки особистий бренд цієї людини. Або навпаки, якщо вам подобається сидіти в кадрі, а не подобається робити монтаж і ковирятися в фотошопі, то ви можете просто знайти людей, які будуть це робити за вас. Ну і тепер на рахунок ментора. Якщо ви запитаєте мене, чи можливо в YouTube насправді зробити класний якісний результат самому, я скажу точно так, тому що я зробив це сам, без ніяких менторів, без нічого. Але в мене пішло на це п'ять років. Я вам не буду зараз дуже довго продавати, в мене немає такої потреби. Просто якщо ви хочете робити це зі мною, якщо ви, вам потрібна людина, яка буде вам пояснювати, як робити обкладинки, як робити сценарії, як генерувати ідеї, робити аналітику ваших відео і все це робити більш детально, до речі, генератор ідей також буде в цьому продукті, то це міні-курс, Перегляди на мільйон. Він коштує всього триста сімдесят одну гривну. Я думаю, що це буде дуже якісним, класним вкладенням в ваше створення контенту. І, до речі, ще додам, що це не якийсь там етап воронки, після якого я буду вам продавати ще щось. Це повноцінний класний продукт в закритій телеграм-групі, в якій я дійсно демонструю все, що я роблю задля того, щоб заробляти гроші і робити перегляди в YouTube. Тому просто переходьте за посиланням нижче, якщо вам це цікаво, і побачимось вже там. Ну і також, якщо ви дійсно отримали цінність від цього відео, будь ласка, напишіть коментар, мені буде дуже приємно його прочитати. Або напишіть, який аспект я пропустив і яку б ще інформацію вам було би цікаво дізнатись. А з вами, як завжди, був Федір Чепкий. Ще побачимось. Всім пока!